Ви слухаєте подкаст «Репутаційний антистрес», створений Сергієм Біденком, про те, що варто робити до, під час та після репутаційних криз.
Вітаємо! Мабуть, багато хто пам'ятає ту гучну історію з Гері Лінекером, так?
Так, ведучий BBC, його твіт про урядову політику.
Саме так. Його тоді відсторонили, і це спричинило величезний скандал, справжню кризу.
І ця криза, власне, змусила BBC серйозно переглянути свої внутрішні правила.
От саме про це сьогодні й поговоримо. Про оновлені настанови BBC щодо соцмереж, це версія жовтня 2024, і про звіт Джона Харді, підготовлений якраз після інциденту з Лінекером.
Спробуємо розібратися, як така величезна медіакорпорація шукає баланс.
Баланс між чим? Репутацією, неупередженістю, свободою слова своїх представників.
Особливо в онлайні, де все так швидко розлітається.
І це, мені здається, надзвичайно цікавий досвід для українських комунікаційників, тих, хто працює з публічними особами, з брендами.
В нашому інформаційному полі, яке, погодьмося, теж дуже непросте.
Гаразд, давайте розбиратися в цьому детальніше. Як BBC підійшло до вирішення цієї проблеми?
От вони застосували такий, знаєте, диференційований підхід.
Тобто?
Правила різні для різних категорій співробітників. Це ключове. Одне – це журналісти новин, поточних подій.
Для них, мабуть, найсуворіше.
Безперечно, максимальні обмеження. Інша справа – ведучі популярних програм, які не є новинами, але мають величезну аудиторію і вплив.
Як Лінекер, наприклад.
Саме так. І є третя категорія – це решта співробітників, фрилансери. Звіт Guardian, про який ви згадали, він якраз фокусований на другій групі.
На цих відомих обличчях поза новинами.
Так. І що тут найцікавіше, це сама логіка обґрунтування цих обмежень.
І в чому вона полягає?
В основі неупередженість. Але BBC трактує її не просто як формальну вимогу поглядів.
А як? Зрозуміло, тому навіть неновинні ведучі своїми висловлюваннями не повинні, скажімо так, відштовхувати значущі частини суспільства.
Точно, щоб не підривати цю універсальність.
І от звіт Гарді, він пропонує якийсь компроміс для цих от топ-ведучих?
Так, пропонує дозволити їм мати і висловлювати думки з суспільних питань, навіть політично чутливих.
Навіть суперечливих?
Так, але, і це дуже важливо, є чіткі червоні лінії.
Які саме?
Заборонено прямо агітувати за чи проти політичних партій. Це раз.
Логічно.
Заборонено вдаватися до персональних нападок на політиків. Це два.
Угу.
І заборонено брати активну участь у кампаніях різних активістських груп. Це три.
Цікаво, а як вони визначають, хто саме підпадає під ці суворіші правила для неновинників?
Хто вважається таким впливовим?
Критерій впливовості – це не лише кількість підписників у соцмережах.
А що ще?
Ключове – це роль у так званих флагманських програмах BBC, ті, що мають найбільшу аудиторію, найбільший вплив.
Тобто найважливіші програми.
Харді їх навіть порівнює з вазами династії Мін.
Ого, як це розуміти?
Як надзвичайно цінне і водночас крихке національне надбання, те, що потребує особливого захисту.
Звучить переконливо, але наскільки це реалістично? Очікувати такої стриманості від людей, чия кар'єра, можливо, побудована на яскравих поглядах.
Дуже слушне питання. І тут, якщо подивитися ширше, звіт і оновлені правила роблять ще один надзвичайний акцент.
На цьому?
На принципі ввічливості у публічному дискурсі – civility.
Ввічливість?
І ця вимога стосується абсолютно всіх, хто працює на BBC або асоціюється з ним, незалежно від посади.
Абсолютно всіх, навіть тих, хто не є публічною особою.
Так, що це означає практично? Ставитися до інших з повагою, навіть коли тебе провокують чи ображають в онлайні.
Тобто не відповідати агресію на агресію.
Саме так. Уникати агресивної мови, не переходити на особистості. І ще важливий момент – не критикувати публічно своїх колег з BBC.
Це суттєво відрізняється від правил для журналістів новин, так, їм же взагалі не можна висловлювати особисті погляди на політику.
Так, для журналістів заборона на зміст поглядів. А тут для всіх акцент на формі, на тоні спілкування. Це, власне, відповідь не лише на кейс Лінекера, на загальну атмосферу токсичності в онлайн-дискусіях сьогодні.
А на що ще? Ця вимога ввічливості, вона знаходить відображення в якихось конкретних порадах, практичних.
Звісно, настанови BBC містять дуже чіткі практичні поради, і вони, до речі, корисні для будь-кого в Україні, хто працює в комунікаціях.
Наприклад, можете навести кілька.
Перше. Завжди виходити з того, що будь-який ваш допис, лайк, репост – все буде розглядатися критично, під мікроскопом.
Тобто презумпція публічності.
Абсолютно. Друге. Не сподівайтеся на дисклеймери типу «це моя особиста думка».
Вони не працюють.
Практично ні. Не захищають ані вас, ані організацію. Третє. Якщо помилилися, виправляйте. Швидко, чесно, відкрито.
А не намагатися видалити пост.
Саме так. Бо ефект Стрейзанд ніхто не скасовував. Видалення часто привертає ще більше уваги.
Зрозуміло. А що ще?
І, мабуть, головне – пам'ятати, що особистий бренд – це важливо, але він завжди вторинний.
Вторинний щодо чого?
Щодо репутації та відповідальності перед організацією, яку ви представляєте, чи то BBC, чи будь-яка інша компанія.
Власне, інцидент з Лінекером це яскраво показав, його твіт про міграційну політику.
Так, викликав величезний резонанс, його тимчасово відсторонили.
І це стало тим холодним душем, який і призвів до появи звіту Гарді. Ставки справді високі.
Дуже високі. І, до речі, дослідження громадської думки, яке робили спеціально для звіту, це підтвердило.
Що саме воно показало?
Що аудиторія очікує від ведучих BBC саме балансу. Люди не схвалюють, коли відомі обличчя активно втручаються в партійну політику.
Але при цьому цінують відповідальність.
Так, цінують відповідальну поведінку і ту саму ввічливість, особливо коли йдеться про гострі суперечливі теми.
А чи розрізняє аудиторія вимоги до різних типів ведучих – новинних і неновинних?
Так, розрізняє. Люди розуміють, що від журналіста новин очікується повна нейтральність, а від ведучого, скажімо, спортивного чи розважального шоу, можливо, трохи більше простору для особистої думки. Але в певних межах.
І це, мабуть, порушує ключове питання.
Де саме проходить ця межа? Межа допустимого.
Так.
Цікаво, що порівняльний аналіз, який теж є у звіті, показує, правила BBC для неновинних ведучих значно суворіші, ніж у більшості інших суспільних мовників світу.
Справді, чому так?
Можливо, це пов'язано з унікальним статусом BBC, їхньою системою фінансування через ліцензійний збір. Вони відчувають особливу відповідальність перед усією аудиторією.
Отже, підсумовуючи, що все це означає для нас, для українських реалій? Які висновки можна зробити?
Мабуть, головний висновок – це нагальна потреба. Для українських компаній медіа особливо, але не тільки.
Потреба в чому?
Розробляти власні чіткі політики, політики поведінки співробітників у соцмережах і, що важливо, диференційовані.
Враховуючи роль людини, її публічність, так?
Саме так, потрібен усвідомлений баланс між свободою висловлювання, яка важлива, і відповідальністю перед організацією.
І досвід BBC підказує, що варто зробити акцент на культурі спілкування, на ввічливості.
Схоже на те. Це не просто про те, щоб бути милим. Це про збереження довіри, репутації в довгостроковій перспективі, про зниження ризиків.
І це вимагає не лише написати правила на папері.
Звісно, ні, це вимагає навчання, роз'яснення, постійного діалогу всередині команди з публічними обличчями бренду.
Тобто це постійний процес.
Безумовно. І наостанок, можливо, залишу таку думку для роздумів.
Давайте.
Ми живемо в епоху гіперполяризації, погодьтеся.
Так, це відчувається.
І межі між особистим життям, професійним життям, тим, що ми пишемо в соцмережах, вони дедалі більше розмиваються.
Це правда.
І от як у таких умовах організаціям, особливо тим, що працюють з фрілансерами, з незалежними зірками, які мають свій власний, дуже потужний бренд, як їм вдасться одночасно і підтримати автентичність самовираження цих людей, що важливо для аудиторії, і водночас захистити свої ключові цінності, свою репутацію, свою здатність звертатися до максимально широкої різної аудиторії.
Угу. Так. Це справді складний виклик. Немає простої відповіді.
Абсолютно, це те, над чим доведеться думати всім нам у сфері комунікацій.
Ви слухали подкаст «Репутаційний антистрес», створений мною Сергієм Біденком, репутаційним та антикризовим радником. Я допомагаю бізнесу захищати та розвивати репутацію.